Самосаботаж. Я впевнений, що це те, з чим стикався кожен у своєму житті, хоча б раз. Дуже погано, коли він присутній у житті постійно. Для початку розберемо, що це саме. Самосаботаж – це ірраціональна поведінка, яка заважає добиватись поставлених завдань та цілей. Та не варто вішати на нього ярлик. Прокрастинація – це різновид самосаботажу, коли необхідну дію відкладають в довгий ящик та стараються її не помічати. Зазвичай це проявляється як лінь. І це не той випадок, коли лінь – це двигун прогресу. Варто пам'ятати, що наш світ складається не лише з чорного та білого, а з безмежного числа відтінків. Так і тут. Прокрастинація – це лише виражена реакція на щось. Захисна реакція. Нещодавно до мене звернулася жінка з проблемою невпевненості почати практику в новій для себе галузі. На перший погляд речі не співставні. Але після консультації я провів регресивну сесію, на якій за цим відчуттям невпевненості, занурюючись у все глибші шари підсвідомості, дійшли до, на перший погляд, безневинної ситуації. Орієнтовно в 3 роки мати клієнтки не відреагувала правильним чином на те, що порядок в особистому просторі клієнтки був порушеним одним із членів сім'ї. Як це часто траплялося з вами на вашій пам'яті? Чи ви бачили живі приклади з вашими дітьми або з іншими дітьми, коли ваш порядок повністю був зруйнований кимось? Власне, вплив цієї ситуації на життя колосальний. Адже дівчинка тоді для себе вирішила, що все дарма, я нічого не зможу зробити, завтра все буде так само. Як це надалі почало проявлятися в житті? Зникла ініціатива, впевненість і сама живість взагалі людини. А з'явилася зневіра в слова людей. Прокрастинація в даному випадку захищала від негативних відчуттів розчарування, якого очікує підсвідомість на основі уже існуючої в ньому програми. Якщо ви помічаєте за собою схожу поведінку, постійно відкладати справи на потім, то це може бути сигналом того, що саме негативне переконання в вашій підсвідомості спричиняє вашу лінь. Іншим варіантом може бути те, що ви свідомо або підсвідомо намагаєтесь змусити себе зробити щось проти вашої волі або сутності. В будь-якому випадку вам варто прислухатись до цього сигналу. Або не варто, якщо вас все влаштовує в житті. Відповідальність за якість вашого життя лежить на вас самих.
І якщо ви готові знайти та вирішити причину своєї прокрастинації, то записуйтесь на консультацію. Кількість місць обмежена. Буду вас чекати.